Після російських обстрілів тисячі українських родин залишилися без даху над головою. Волонтери Добробату допомагають людям відновити житло, перекривають покрівлі, встановлюють вікна, зміцнюють стіни. За час своєї роботи відновили понад 10 тисяч дахів і 20 тисяч вікон по всій Україні. До руху долучилися майже 50 тисяч волонтерів не лише з різних областей, а й з-за кордону. Нині команда працює на Київщині в селі Мархалівка. Тут від обстрілів постраждала ціла вулиця. Подробиці від наших журналістів.
Це село Мархалівка на Київщині. Волонтери Добробату накривають будинок брезентом, щоб дощ і сніг не завдали нових руйнувань. На цій вулиці майже кожна оселя постраждала від російського обстрілу у травні цього року. Один будинок згорів повністю, інші залишилися без дахів із вибитими вікнами, пошкодженими фасадами та парканами. Цей дім – оселя місцевого пенсіонера, який досі оговтується від пережитого. Будинок поруч уже встигли відновити волонтери.
В даному населеному пункті ми почали з відновлення цього будинку після прильоту, змонтували більше 150 листів шифера і зараз продовжуємо роботи на сусідньому будинку, який теж значно постраждав.
Зараз бригада з 12 волонтерів укріплює крокви та закриває отвори. Вибухова хвиля, окрім даху, вікон та фасаду, частково пошкодила стіни, вирвала залізну огорожу, зруйнувала теплиці та господарчі споруди. Власник намагався впоратися сам, але, побачивши добробату сусідів, покликав їх на підмогу.
Основна наша діяльність – це швидке відновлення, тобто допомогти максимально швидко людині законсервувати будинок для того, щоб він не ніс надалі пошкоджень. Конкретно на цей об'єкт нам потрібно близько 3 днів. Це вже були зроблені демонтажні роботи старого покриття. Зараз іде влаштування конструкції і потім ми будемо накривати тентом.
Добробат з'явився ще на початку війни на Донеччині, як група добровольців, які допомагали розбирати завали та ремонтувати пошкоджені оселі. З часом ініціатива переросла у всеукраїнський рух, що об'єднує десятки тисяч волонтерів по всій країні. Лише на Київщині за 3 роки війни відновили тисячі будинків. Волонтери також активно допомагають рятувальникам після обстрілів, розбирають завали, зачищають дахи будинків, працюють з органами місцевого самоврядування.
Добробат – це друга організація після ЗСУ по кількості в Україні. Якщо взяти нас сумарну кількість, у нас 50 тисяч в Україні. Я дивлюся своїх хлопців, це ми одна сім'я.
У Добробаті всі працюють безкоштовно, без зарплати, донатів на рахунки. Волонтери приїжджають після основної роботи у вихідні чи у відпустки. Наприклад, пан Василь – юрист, а пан Микола – менеджер з продажів. Головне, кажуть, не гроші, а відчуття, що справді допомагаєш. Саме ці волонтери додаткових навчань не проходили, опанували все самотужки.
У нас немає спеціалістів, не було вірніше, але за 3 роки ми навчилися працювати. Люди всі Хочуть допомагати один одному. Сьогодні я вам поможу, завтра ви мені допоможете. Я працюю на порізці, хтось працює на монтажі, хтось на демонтажі. Вже за 3 роки всі вже навчилися свою роботу з нами.
Фундації допомагають бізнес-структури, які стають донорами для закупівлі матеріалів, забезпечують харчування та логістику.
Основна місія – це солідарність, коли всі об'єднані навколо допомоги людям, коли люди допомагають людям. Волонтери – люди, які працюють в якісь дні на своїх основних місцях роботи, вони приїздять і допомагають людям в вільний час. А ми забезпечуємо їх інструментами, матеріалами, щоб вони могли дістатися на об'єкти і допомогти людям.
Також команда працює над створенням пересувних пунктів незламності, модульних котелень, які зможуть забезпечити тепло взимку навіть у прифронтових громадах.
Виживання нашої країни зараз залежить від мобільності. Наприклад, індивідуальне опалення, наприклад, когенераційні установки, блочно-модульні котельні, які можуть під'їжджати і одразу давати тепло, когенераційні установки, які можуть виробляти електрику.
Щоб долучитися до руху, достатньо заповнити анкету на сайті Добробат.in.ua.
Ми просимо завжди людей задонатити свій час. Донатять хай на Збройні Сили, а нам задонатити свій час. Долучитися, ти заповнюєш заявку, долучаєшся, з тобою зв'язуються.
Так само через сайт можна подати заявку на ремонт зруйнованого житла. Олена Халілова, Олександр Чесноков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.